Неділя, вісімнадцяте травня. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Новини на десяту вечора маємо такі. двадцятивосьмирічна жінка загинула через атаку росіян у Василькові на Київщині. Її чотирирічний син та батьки поранені. Ворожий безпілотник поцілив в їхній будинок під ранок. Пошкоджені також сусідні оселі. Ця ніч за кількістю запущених окупантами дронів встановила новий рекорд. Окупанти спрямували на Україну двісті сімдесят три безпілотники. З місця атаки росіян на Київщині наша кореспондентка Валерія Глущенко.
Це наслідки нічної ворожої атаки на місто Васильків. Близько пів на четверту ночі ворожий дрон влучив у житловий будинок. Ще вчора сім'я проводила тут суботній вечір разом, а вже сьогодні в родині траур. двадцятивосьмирічна жінка загинула. Її батьки та маленький син отримали поранення.
Тут вся сім'я постраждала і загинула молода дівчина, в якої були плани на майбутнє. Малолітня дитина, якому чотири роки, залишився без мами. Мама його дуже любила. Таке нам горе принесла наша сусідня країна. Я не бажаю їм зла. Я завжди про це думала. Я їм бажаю те, що вони нам бажають, тільки набагато більше цього добра, яке вони нам принесли сьогодні в наш, в наш дім.
Надія – власниця сусіднього будинку. Його теж понівечено. Жінка розповідає, вчасно спустилися в укриття. Це їх і врятувало.
Я позвонила до своїх домашніх, запитала, що там. Мені відповіли, хати нема. Я не повірила. Я не повірила. Я коли прийшла в хату, в двір, я впала. Я свій будинок не бачила, я побачила будинок моїх кумів. Це мої друзі. Це я не можу.
Зараз у Василькові гуртуються люди та допомагають постраждалим розбирати завали. А в Де Ес Ен Ес повідомляють, це не єдині руйнування в місті.
Позаду мене, як ви бачите, продовжується ліквідація пожежі адміністративної будівлі, а також складських приміщень одного з підприємств району. Площа загоряння становила близько п'яти тисяч метрів квадратних. Наразі пожежа локалізована. Зараз рятувальники вживають заходи щодо її повної ліквідації.
Ліквідація наслідків нічної ворожої атаки й досі триває. Оперативники продовжують фіксувати наслідки чергового ворожого злочину. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Один загиблий і четверо поранених мирних жителів від атак безпілотників на Херсонщині. Росіяни продовжують дроновий терор області. Крім того, ворог укотре завдав удару по залізничному вокзалу Херсона. Подробиці нам розповів очільник управління внутрішньої політики О В А Олександр Толоконніков.
Росіяни знову вдарили по Ж Д вокзалу, знову по тій же будівлі, що там два дні тому били. Знову влучання було майже пряме в будівлю. Також пошкоджені поряд будинки, адмінбудівлі і житлові будівлі. Там поки що немає повідомлень про постраждалих, але протягом всього, всього дня сьогодні дуже багато дронів. Сьогодні у нас, на жаль, є загиблий. Це чоловік сімдесят шість років, Веселому. Росіяни атакували його. Це людина вже така похилого віку, сорок сьомого року народження, наскільки я пам'ятаю. І росіяни вдарили по ньому з дрону. Ну,
Президент України Володимир Зеленський став першим іноземним лідером, з яким зустрівся Папа Римський Лев чотирнадцятий після своєї інтронізації. Аудієнція відбулася після того, як понтифік закінчив урочисту месу, на котрій його офіційно проголосили новим лідером Римо-католицької церкви. Володимир Зеленський подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією і запевнив, що готовий до діалогу у будь-якому форматі заради реальних результатів. А ще відзначив підтримку Ватиканом України та чіткий голос на захист справедливого миру.
The most strong signal that even during the war.
Також папі передали особливу ікону «Божу матір з немовлям», написану на фрагменті ящика з-під важких артилерійських озброєнь. Його привезли з-під Ізюма. Як нагадування про дітей, які постраждали від війни, яких росіяни викрали і депортували. Президент висловив сподівання на підтримку Ватикану у питанні повернення дітей. Хороша зустріч, так Володимир Зеленський охарактеризував перемовини з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо у Римі. Президент поінформував їх про переговори у Стамбулі та нереалістичні умови, які висунула Росія. Низький рівень російської делегації свідчив про те, що вона не мала повноважень на ухвалення жодних рішень, зазначив Володимир Зеленський, і додав, що це ще один доказ, що у Москві не мають намірів закінчувати війну. Тож потрібен тиск на країну-агресорку, зокрема сильні санкції. Говорили також про економічне партнерство між Україною та США. Глава держави повідомив, що надіслав Дональду Трампу листа з новими пропозиціями про співпрацю в оборонно-промисловій і торговельній сферах. Про оборонну підтримку України, співпрацю у межах коаліції охочих та збільшення тиску на Росію йшлося під час зустрічі Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Австралії Ентоні Албанізі у Римі. Лідери обговорили, які саме санкції можуть примусити Росію припинити висувати умови для безумовного припинення вогню, а також координацію дій з партнерами.
That I have participated in, we have said that uh, the peace process.
Австралійський прем'єр повідомив, що танки «Абрамс» вже прямують в Україну, а загальна сума наданої допомоги становить півтора мільярда доларів.
Thank you very much, Foreign Minister. Thank you for about the tanks.
Лідери Є С готуються зателефонувати президенту США Дональду Трампу напередодні його розмови з Володимиром Путіним. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після інавгурації нового папи Римського. За його словами, Європа хоче узгодити позиції зі США щодо завершення війни в Україні. Нагадаю, Трамп анонсував, що у понеділок о десятій ранку говоритиме з Путіним стосовно припинення бойових дій. А потім зателефонує Володимиру Зеленському і лідерам країн НАТО. Очільник Білого дому сподівається, що вдасться домовитися про припинення вогню.
Mit Präsident Zelensky auch äh, längere Zeit gesprochen, als wir dann in den Petersdom hineingegangen sind.
Мені вдалося поспілкуватися з президентом Зеленським по дорозі до базиліки Святого Петра.
Ich habe mit Marco Rubio gesprochen, auch über das Telefonat morgen.
Також говорив із держсекретарем США Марко Рубіо щодо завтрашнього дзвінка.
Und wir haben jetzt verabredet, dass wir auch nochmal mit den vier Staats- und Regierungschefs äh, und äh, dem amerikanischen Präsidenten zur Vorbereitung dieses Gespräches sprechen.
І ми домовилися, що перед цією розмовою ще раз узгодимо позиції. Чотири лідери європейських держав і президент США. Можемо лише сподіватися на подальший прогрес. Моє чітке враження, і європейці, і американці налаштовані рішуче працювати спільно, щоб якнайшвидше завершити цю жахливу війну.
Wir können nur hoffen, dass es jetzt weitere Fortschritte äh, gibt. Und mein fester Eindruck ist, dass sowohl die Europäer als auch die Amerikaner fest entschlossen sind.
Сьогодні роковини депортації кримсько-татарського народу з Кримського півострова. Цього дня, вісімдесят один рік тому, в ен ка ве ес почали операцію зі звільнення території півострова від корінного народу. За три дні забрали понад сто дев'яносто тисяч людей і у товарних вагонах вивезли у Центральну Азію та Сибір. Щонайменше третина загинули. Депортація кримських татар – один з найбільших злочинів комуністичного радянського режиму. А після російської окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році тисячі сімей знову розділені, нагадав президент Володимир Зеленський і зазначив, що будь-які жорстокі імперії завжди падають. І ще одна дата сьогодні – це День пам'яті жертв політичних репресій. У ем зе ес України навели архівні дані, за якими лише за два роки на території У Ер Ес Ес Ер було засуджено майже двісті тисяч людей, з яких понад сто двадцять тисяч до розстрілу. Серед них науковці, митці, священники, селяни і звичайні робітники. Географія злочинів охоплює всю Україну. За словами президента, символічно, що вшанування пам'яті жертв політичних репресій відбувається у той час, коли Україна з партнерами активізує дипломатичні зусилля заради припинення російської агресії, повернення людей з полону та гарантування справжнього миру. Українська сторона працює над поверненням тисячі українців з російського полону. Нагадаю, домовленості про обмін у форматі «тисяча на тисячу» вдалося досягти під час нещодавніх переговорів у Стамбулі. Сьогодні відбулося засідання Ради координаційного штабу з питань військовополонених. У ньому взяли участь представники усіх інституцій, долучених до проведення обмінів, а це Міноборони, ГУР, ес бе у, Служба зовнішньої розвідки, ем ве ес та Офіс омбудсмана. Договорилися, що списки формуватимуть таким чином, щоб зберегти якомога більше життів, адже серед полонених є важкопоранені. Декого утримують понад три роки. Учасники зустрічі обіцяють, що робота триватиме у режимі двадцять чотири на сім. Про перші результати завтра обіцяють доповісти президенту Зеленському.
Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Тому ми сьогодні збираємося, обговорюємо і доповідаємо завтра президенту про план чітких дій, коли вони повернуться. З точки зору політв'язнів, як ви знаєте, сьогодні день депортації кримськотатарського народу, тому всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються, і у нас є військовополонені. Тому в цьому плані ми зі своєї сторони сфокусуємося на план дій і зараз обговорюємо. Тому це завдання президента виконуємо.
Військову допомогу для України на мільярд євро готує Бельгія. До пакету увійдуть двадцять модернізованих зенітних комплексів типу «Цербер», бойовий танк «Леопард», п'ять безпілотних морських суден, близько сотні броньованих машин швидкої допомоги і транспортних автівок, а також понад шістнадцять тисяч одиниць зброї і гармат. Крім цього, Бельгія інвестує у підготовку українських техніків з обслуговування еф шістнадцять у рамках коаліції у співпраці з бельгійською оборонною промисловістю та підтримує запуск потужностей з випуску сімдесятиміліметрових ракет в Україні у співпраці з місцевими компаніями. Росія вперше затримала нафтовий танкер, що вийшов з естонського порту. Судно під прапором Ліберії зупинили у російських територіальних водах, хоча маршрут був погоджений заздалегідь між Росією, Естонією та Фінляндією. У Талліні заявили, що наступні кораблі прямуватимуть лише через естонські води. Там наголошують, Москва діє непередбачувано, це другий інцидент за кілька днів. Раніше Естонія перехоплювала танкер, який належить до тіньового флоту Росії і перебуває під санкціями Британії. Проте екіпаж танкера відмовився виконати вказівки естонських прикордонників. Виборчі дільниці у Румунії зачинилися. Країна чекає результатів другого туру президентських виборів. За попередніми даними екзитполів, перемагає проєвропейський кандидат Нікушор Дан. Йому віддали голоси понад п'ятдесят чотири відсотки опитаних громадян. Його суперник, проросійський Джордже Сіміон, поступається. Але все може змінити закордонне голосування, де зафіксували рекордну активність, а це близько п'ятнадцять відсотків від усіх виборців. На тлі голосування румунський уряд повідомив про ознаки втручання з боку Росії, а саме про хвилю фейкових новин у соцмережах, особливо у Telegram і ТікТок. Одне з таких відео з нібито французькими солдатами у формі румунської жандармерії. Міністерство оборони вже спростувало цей фейк.
Переміг на виборах з тюремної камери екс-президента Філіппін Родріго Дутерте обрали мером міста Давао, попри те, що на момент голосування він перебуває за ґратами Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Політику закидають злочини проти людяності, масові позасудові страти під час антинаркотичної кампанії, коли було вбито шість тисяч людей. Дутерте вихвалявся власними репресіями публічно, утім провину заперечує, мовляв, прав людини не порушував. Місто Давао, де його знову обрали мером, колишній президент очолював двадцять років поспіль, перш ніж сів у головне політичне крісло у дві тисячі шістнадцятому. Як нині виконуватиме свої обов'язки з в'язниці, ще належить вирішити юристам. Слухання у його справі заплановане у Гаазі на вересень. На Кіровоградщині викрили мережу завербованих Росією агентів. Вони працювали у чотирьох регіонах України і планували серію терактів. Затримано дев'ятьох людей, серед них п'ятеро – це неповнолітні. Підозрювані у зраді, за даними ес бе у, готували вибухи у житлових кварталах та поблизу пунктів базування сил оборони. Як росіяни вербували людей через канали у месенджерах, розкаже Олена Бринза.
Мені відправили відео прикладів роботи, на яких було зафіксовано підпал різних об'єктів, зокрема автівок з символікою військовою. Також це були об'єкти інфраструктури, релейні шафи. Також це були трансформатори, як міські, так і підстанції, такі, які обслуговують організації великі.
На такі, так би мовити, замовлення підозрювана натрапила у телеграмі, коли шукала роботу. Спершу видалила переписку, але згодом таки пристала на пропозицію. За двісті доларів її просили забрати посилку з пошти та відправити іншим людям. Про замовників сказали так.
Пояснили мені наступним чином, що це люди, які роботодавці, наче з України, але зараз знаходяться в Європі.
Гроші за виконану роботу дівчині не заплатили. Натомість її затримали працівники ес бе у. А ось цей чоловік добре усвідомлював, що співпрацює з ворогом.
Написав мені цей, хто мене тоді курірував, почав, щоб збирати вибуховий, вибуховий пристрій. Дав координати, де вибухова речовина, ну, типу як схрон. Ні, я хотів заробити. Ну, двісті доларів було.
Усього співробітники Служби безпеки узяли під варту дев'ятьох людей у чотирьох регіонах. Усі завербовані росіянами. Готували серію терактів у центральних та східних областях України. Під час обшуків вилучили понад тридцять кілограмів вибухівки. Усі підозрювані діяли порізно, під контролем ворожих кураторів.
Одна з груп виготовлювала саморобні вибухові пристрої та закладала їх в схорони для Підняття вказаних пристроїв іншою групою та здійснення терактів. Контррозвідка спрацювала на випередження та не дозволила завдати шкоду національній безпеці України. Всі учасники групи потрапили в поле зору ворога з використанням, з використанням телеграм-каналів, а саме пошуку роботи та легких грошей.
Інші російські агенти діставали вибухівку зі схрону, маскували її та закладали в місця запланованих підривів. Там облаштовували відеокамери з віддаленим доступом для кураторів із ер еф. Серед затриманих п'ятеро підлітків чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. І саме неповнолітні, які шукають так званого легкого заробітку, все частіше потрапляють на гачок ворога, констатують у ес бе у.
З початку повномасштабного вторгнення ворог цинічно вербує неповнолітніх дітей, тобто школярів. Спочатку виконанням легких завдань за кошти, таких завдань, як піди, зніми щось, піди щось сфотографуй, піди щось підніми, перенеси. Потім він їм повідомляє, що вони вчинили протиправну діяльність та шляхом їхнього залякування подальшого схиляє до більш складних та тяжких завдань, таких як теракти та диверсії. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, теж звертайтеся до правоохоронних органів, на чат-бот Служби безпеки України та в першу чергу повідомте своїх батьків.
За державну зраду усім підозрюваним загрожує від п'ятнадцяти років до пожиттєвого позбавлення волі з конфіскацією майна. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Та я просто навіть не встиг набрати. Син народився.
Мотоциклісти з різних областей зібралися в Ужгороді, щоб відкрити мотосезон дві тисячі двадцять п'ять. Цей день розділили з містянами, влаштувавши свято для всіх, катали гостей та збирали донати для дітей, які постраждали від війни. Усі подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Повільно, але гучно Ужгородом пересувається колона мотоциклістів. Роблять коло середмістям і в парк, там на них уже чекають. Це відкриття байкерського сезону на Закарпатті. Зібралися майже сотня мотолюбителів. Цей день вирішили розділити з ужгородцями, а ще допомогти дітям.
Багато волонтерів, збираємо гроші для діточок, для дитячих будинків, для діточок-інвалідів. Знаємо і віримо в те, що потрібно жити далі. І якщо ми не на фронті, то ми, ну, нам потрібно щось робити, аби допомагати комусь або на фронт, або діточкам. Багато до нас приїхало діточок із східних областей, е, без батьків, які позалишалися.
Мотоцикліст Кельт свого залізного коня припаркував одним із перших. Пишається, що зібрав його власними руками.
Це мій первенець, коли я зробив його з лохмоття, з, витащив з курятника, от, відремонтував. Він вісімдесят третього року народження, але ж дуже добре їздить. От, мені подобається тим, що можна внука катати.
Нормально. Мотоцикл сильний, хороший. Дідо його робив з любов'ю йому.
Богдан ще дві години тому був у старому Самборі, звідки родом, дістався швидко і без пригод. В Ужгород приїхав у першу чергу, щоби підтримати товаришів, які боронять державу на фронті.
Час є дуже важкий, де значно зменшилось це все, бо відома ситуація дуже важка, дуже багато воюють. Ну, це дуже важка тема, яку, яку важко стримати сльози. Одні, на жаль, не повернулися. При обов'язкових таких зустрічах це ми робимо збір.
Щойно всі зібралися, одразу взялися розважати глядачів. У міському парку разом із волонтерами влаштували справжнє шоу з майстер-класами та виступами. Усіх охочих запрошували покататися на байках. Катерина з Харкова привела трьох онуків. Щойно діти злізли з мотоцикла і сама вирішила спробувати.
Ніколи не каталися і все рівно раніше було дуже страшно. Дітям дуже подобається, я так думаю, тому що вони такого не бачили навіть в мирний час. Віримо в перемогу, ми переможемо, ми Україна, ми сильні.
Усі розваги під час дійства безкоштовні, а хто мав можливість, той донатив. Усе зібране організатори передадуть дітям, які постраждали від війни. Мотоциклісти сподіваються, що наступного року байкерський сезон буде ще цікавішим, але головне – під мирним небом. Євген Онопрієнко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о двадцять третій. Нагадаю, що проєкти «Подробиці» та прямий ефір марафону можете дивитись і на нашому Ютубі. Будьте в курсі подій.
Ми боремося за свою країну.